Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Лунають дзвони в Україні, скликають в храми усіх нас.
Ти дивишся на нас з небес, Ісусе, Божий Сину, сьогодні молиться народ увесь за перемогу і спасіння.
Кожна в нас дитина, Христос воскрес, щоб врятувати нас. Біда прийшла на Україну, протистоїть добро і зло, та мир здобудемо вірою і силу, яка зійде до нас з небес.
Сьогодні відео незвичне, великоднє, патріотичне, писанки будемо малювати, українцям добра бажати.
Намалюю дерево, це моя родина. Хочу, щоб були усі здорові та щасливі.
Дубові листочки хочу намалювати, міцного терпіння та довголіття побажати, щоб у всіх був спокій у серцях і вогник незламності ніколи не погас.
На писанці тризуб намалюю, він, він силу усім надає, за символ міці й непокори, нікому не зламати нашу волю.
Писанка жовто-блакитну я за серце передаю, а вже дуже рідну землю Україну я люблю.
Сонце жовте намалюю, символ тепла і врожаю, бо всі українці у нас працьовиті і землю свою поважають.
Коричневий колір – це сила землі. Земля – це велика святиня. Нам всім захищати потрібно її, бо це наша з вами твердиня.
У цей святковий великодній день ми хочемо вам побажати, щоб цілі і неушкоджені повернулися у рідні хати.
Червоний колір – це вогонь, що у серцях палає, у наших воїнів синів, які країну захищають.
Жовто-блакитне яєчко гріє моє сердечко, кольори ці нас єднають, нашу землю величають.
Я синій колір, мирне небо блакить. Вірю всі, що темної мить не буде більше надо. Мені у нас тривога. Бажаємо всім большої перемоги.
Мрія й молитва сьогодні єдина, щоб скоріше об'єдналась українська родина. Було мирне небо і мирна година. Христос воскрес! Воскресне Україна!
Великоднє яєчко гріє моє сердечко.